Так, доброго дня усім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту. На засіданні комісії присутні три депутати: Левицький Іван Олександрович, Тетяна Віталіївна і я, Амелінович Олена В'ячеславівна. Запрошені і є присутні на комісії Мар'яна Григорівна Доманська, начальниця відділу освіти, і секретар селищної ради Наталія Дякова. На порядок денний винесено одне єдине запитання про затвердження структури закладів дошкільної освіти Клеванської селищної ради. Чи є якісь ще пропозиції, зауваження, доповнення?
Немає.
Немає. Отже, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, питання одне про затвердження структури закладів дошкільної освіти Клеванської селищної ради. Хто за? Дякую. До нас доєднався заступник голови Віталій Бакалюк. <clears throat> Отже, слово надається Доманській Мар'яні Григорівні.
Значить, відповідно до пункту 2 статті 26 закону України про дошкільну освіту, який вступив в дію з 1 січня 2025 року, визначається, що тривалість робочого часу педагогічних працівників на тиждень на одну тарифну ставку становить 35 годин для керівника, вихователя-методиста, соціального педагога, асистента вихователя та 30 годин для вихователя, практичного психолога та інших педагогічних працівників. Пунктом 3 цієї ж статті встановлюється педагогічне навантаження, що є складовою робочого часу педагогічного працівника. І отут є зміни. А саме, педагогічне навантаження вихователя 25 годин на тиждень, а було 30. Інструктора з фізичної культури, музичного керівника 25 годин, інструктора з фізкультури 25 годин на тиждень, вибачте, музичного керівника 24 години на тиждень, практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда 20 годин на тиждень, керівника гуртка, вчителя 18 годин на тиждень. 3 березня 2025 року набрав чинності наказ Міністерства освіти і науки від 27.01.25 року номер 100 про внесення змін у додаток номер 9 до наказу Міністерства освіти і науки номер 557, згідно з яким посадовий уклад, ставка заробітної плати встановлюється педагогічному працівнику за робочий час, визначений відповідно до законодавства. Тобто для керівника, вихователя, методиста, соціального педагога, асистента вихователя це 35 годин на тиждень, для вихователя, практичного психолога та інших педагогічних це 30 годин на тиждень. І норма педагогічного навантаження, а це безпосереднє здійснення освітнього процесу у групі з вихованцями, що є складовою робочого часу, становить для вихователя, інструктора фізкультури 25 годин на тиждень, музичного керівника 24 години на тиждень, практичного психолога, вчителя дефектолога, логопеда 20 годин на тиждень, керівника гуртка та вчителя 18 годин на тиждень.
Тобто змінюється саме педагогічне навантаження для вихователів з 30 годин до 25 годин. І у зв'язку з цим виникає необхідність уведення додаткових штатів з 3 березня, штатів вихователів ЗДО у кількості 9,14 ставки. У таблиці розписано у пояснювальній записці, у який заклад скільки потрібно. ЗДО номер 1 – це додаткових 4,44 ставки. ЗДО номер 2 – це додаткових 1,5 ставки вихователя. Оржівське ЗДО «Веселка» – це 2,36 ставки вихователя і Жобринське ЗДО «Веселка» 0,84 ставки вихователя. Даним проектом рішення прошу затвердити структуру даних закладів дошкільної освіти з врахуванням уже збільшеної кількості цих вихователів. І, відповідно, структура Оржівського закладу дошкільної освіти в кількості 62,6 штатних одиниць, структура Клеванського
Кількості груп. Кількості груп.
Два вихователя на групу.
закладу дошкільної освіти номер 1 у кількості 89,44 штатні одиниці, структура Клеванського закладу дошкільної освіти номер 2 в кількості
Смотря скільки є ще півтора.
Кількості дітей по кількості груп я маю.
32,95 штатних одиниці і структура Жобринського закладу дошкільної освіти в кількості 15,59 штатних одиниць.
Тобто розрахунки, те, що я зараз Тетяну Віталіївну запитувала, розрахунки велися на відповідну
Так.
Так.
кількість дітей, створених груп.
Так, відповідну кількість груп, так, відповідна кількість.
І в сотому наказі геть чітко вказано, на скільки множить, формула розрахунку, все по формулі пораховано.
У мене питань немає.
Так, потреба в коштах, да, з початку березня потреба в коштах 1 700 000 додаткових коштів
Вводиться з початку березня, да?
У сотому наказі передбачено, що не може бути заднім числом.
до кінця року.
Тобто рішення має бути у березні, якщо ми хочемо оплатити вже в березні людям правильно.
Так, бути вже.
Бо якщо квітень, то виходить, що заднім числом.
Коштів вистачає на березень?
Ми все рівно в березні не оплатимо, але принаймні рішення березневе.
Але введемо, а перерахунок вже тоді можливо буде.
Ми вже будемо робити в квітні це.
Тобто у квітні ви заплатите за ту роботу, що не зробили в березні, так?
В березні, так.
Так, так, але в березні вже чесно
Вже
А що у нас так само було 1300 цих вчительських, так само у нас
табелюємо.
Так.
ми отримали в лютому місяці, оскільки так само рішення було прийнято з 1 січня, але оскільки
Да.
Поки там процедура, поки це
поки освоїли субвенцію, да, і так далі, так що не бачу проблем.
Так.
Ну, порушень чим не буде, да?
Не буде.
Ні, саме тому, що в березні, саме тому позачергове засідання і одне питання, і саме тому
Дивіться,
Щоб встигнути.
31-го сесія, щоб встигнути це зробити у березні.
щоб встигнуть зробити.
ну, сподіваємося, що депутати підтримують це рішення, бо воно наразі логічне, законне. І моя пропозиція погодити, винести на сесію і ще з рекомендацією передбачити фінансове забезпечення, розглянути на бюджетній комісії.
Так, виносити на бюджетну комісію.
Хто за?
Рішення прийнято.
Хочу ще сказати про те, що не лише вихователів це стосується, там стосується ще інших працівників, але так як ще не затверджені типові штатні нормативи, то, скажімо, там по психологах є зміни, по логопедах є зміни, по
Ну, то що сьогодні?
Типу, так.
кількості, наприклад, раніше на кількість моїх груп була одна кількість, там, до прикладу, двірника там, чи комірника. Тепер, згідно нових штатних нормативів, більше треба на 12 груп, потрібно, наприклад, комірника уже півтори ставки, а не ставка, так як було раніше. І такого є багато. Так само для закладів, в яких 4 групи, 2 групи, 8, відповідно, оржів. Там змінилося, але ці штати ще не затверджені.
Ще не.
Вони на стадії затвердження, тобто на перспективу ще будуть зміни. Але вже тоді, коли...
Так, це вже швидше за все буде з нового навчального року.
Да.
Ну, швидше за все, але побачимо, в житті буває по-всякому.
Да, вже коли приймуть ці штат,
Да.
Добре, чи ще якісь є питання, зауваження, пропозиції?
штаті обговорення.
Дякуємо всім, що зібралися.
Дякую, що зібралися оперативно.
Дякую, так, що так працювали.
Оголошую засідання комісії закритою.